Вітаю вас, друзі! Сьогодні, двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, помер Папа Римський Франциск.
Лучше убейте меня.
Я не буду висловлювати слова співчуття, адже Папа Римський Франциск виступав за те, щоб ми просто узяли і примирилися із росіянами. Він хворів тривалий час, і останній, хто із ним бачився і спілкувався, це був віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, який зичив папі міцного здоров'я буквально учора.
Я почувався не дуже добре, але рада бачити тебе в кращому здоров'ї. Молюся за вас щодня. Бог благословить вас.
Напевно, усе ж таки, коли чорти за тебе моляться, то це не дуже допомагає. Але ми із вами сьогодні будемо говорити не про це, а про так зване перемир'я, яке вчора було.
Российская сторона объявляет пасхальное перемирие.
Ну як було? Була така легенда, що начебто десь існує перемир'я, але це не точно. Утім, росіяни були у великому захваті.
Самый умный наш Верховный. Все.
Владімір Путін знову узяв і усіх переграв. Або не переграв, не усі росіяни були такі щасливі.
Все пропало, нас предали, значит, мы проиграли.
Та за великим рахунком усе це не має значення, тому що цю виставу Владімір Путін влаштовував тільки для одного глядача – для Дональда Трампа, який на цьому тижні значно посилює тиск проти України.
І ми повинні мати досить гарні результати наступного тижня у Лондоні.
Американська адміністрація поспішає примусити Україну до капітуляції до того, як минуть перші сто днів перебування Трампа на посту президента Сполучених Штатів Америки, але ми маємо відповідати однозначно.
Донатьте на поточний Русоріз, тому що боротьба триває.
Росіяни тільки посилюють свої атаки, тривають важкі бої, і зараз дуже важливо максимально допомогти нашому війську. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і для того, щоб це відео побачили якомога більше людей, натисніть лайк і обов'язково підпишіться на мій канал. Як ви знаєте, у суботу Владімір Путін раптово оголосив про так зване перемир'я на тридцять годин.
Приказываю на этот период остановить все боевые действия.
Американці у захваті. Подивіться, якої великої, величної перемоги добився Трамп. Такого раніше ніколи не було.
Два місяці тому це було б е-е неможливо навіть уявити.
Але зачекайте, давайте згадаємо двадцять третій рік.
Це ж було вже.
У дві тисячі двадцять третьому році на Різдво Владімір Путін вже раз оголошував так зване перемир'я, якого самі росіяни тоді не дотримувалися. Вони продовжували вбивати наших людей, вбивали рятувальників і розповідали самі, що вони не будуть нічого дотримуватись.
Никакое прекращение огня, поэтому его не будет, не переживайте. Ничего соблюдаться, ребят, не будет.
Зараз відбулося практично те саме, тільки із тією різницею, що Владлен Татарський більше новини не коментує, ну а російські пропагандисти звинувачують Україну. Знову, тому що ми начебто порушили перемир'я.
Россия проявила исконно русское великодушие и русский дух, но украинцы на это ответили заводами, пусками Беспилотников и артиллерийскими обстрелами.
У реальності ж росіяни продовжили атакувати Україну, били у тому числі й по цивільних об'єктах. Ось на наступному відео кадри російської атаки за допомогою безпілотника на евакуаційний автомобіль, який вивозив цивільних.
Прости, отче. Езжайте, блин! Езжайте! Вот такое вот пасхальное перемирие.
Росіяни користувалися так званим перемир'ям на повну, били по житлових будинках, атакували українські війська за допомогою артилерії і знову і знову били по цивільних об'єктах безпілотниками. На самому початку так званого перемир'я російські пропагандисти одразу почали звинувачувати Україну у тому, що у майбутньому ми будемо його порушувати і взагалі скористаємось ситуацією.
Мы будем молчать, а вот эти будут, собственно, будут, собственно, обстреливать и использовать это для того, чтобы перегруппироваться, для того, чтобы укрепиться.
Як учора можна було здійснювати ротації та евакуації, ви могли бачити самі. Росіяни били і артилерією, і безпілотниками. Натомість самі російські окупанти спокійно могли собі облаштовувати позиції, не ховаючись, знявши навіть бронежилети та каски. А у той самий час жахлива Україна нещадно бомбила мальчиків у трусіках. Ось вони самі розповідали, як.
Сегодня встали утром. Тишина, благодать. Бахмут, двадцать двадцать пять. Будто война закончилась.
Навіть у Міністерстві війни так званої Російської Федерації були змушені визнати, що інтенсивність бойових дій суттєво впала, але усе одно так звана Росія відмовилась продовжувати перемир'я. Президент України Володимир Зеленський запропонував на наступні тридцять діб після Великодня припинити будь-які атаки на цивільну інфраструктуру за допомогою ракет і дронів, але росіяни проігнорували цю пропозицію. Бо від самого початку Владімір Путін оголошував про так зване перемир'я не тому, що він хотів перемир'я або миру.
То есть перемирие — это не, совершенно не наш путь. Совершенно не наш путь. У нас есть пять новых регионов, которые надо защищать.
Владімір Путін оголосив про це так зване перемир'я для того, щоби задобрити Дональда Трампа. Скоро сто днів, як він на посаді. Для президента Сполучених Штатів Америки це надзвичайно важливий термін, і він хотів би отримати хоч якісь досягнення і от подарунок від Путіна.
Что Трамп будет более лояльно относиться к России и к российской точке зрения в вопросе урегулирования, потому что, по сути, Путин ему таким образом подыграл.
І далі тепер буде відбуватися найважливіше. Трампу вкрай необхідно, щоби до кінця квітня, тобто до того, як мине сто днів, відколи він на посту президента Сполучених Штатів Америки, російсько-українська війна закінчилася, і він про це мріє.
Сподіваюся, Росія та Україна укладуть угоду цього тижня.
Потім обидві почнуть великий бізнес із Сполученими Штатами Америки, які процвітають і рубають бабло.
Ось отакі у нього мрії. Він дуже сподівається, що якщо буде повне припинення вогню, то він зможе отримати Нобелівську премію миру. Тому найближчий тиждень Україна буде під шаленим тиском з боку американської адміністрації. Видання Wall Street Journal пише, що Сполучені Штати Америки тиснуть на Україну, вимагаючи відповісти на пропозицію адміністрації Трампа щодо завершення війни, яка може включати визнання Сполученими Штатами Америки анексії українського Криму Росією та виключення України зі списку кандидатів на вступ до НАТО. І ще одна ідея Сполучених Штатів передбачає визначення території навколо Запорізької атомної електростанції нейтральною територією, яка може бути під американським контролем. Зараз Сполучені Штати чекають на відповідь України, яка, як очікується, надійде на зустрічі у Лондоні наприкінці цього тижня. Трамп не може або не хоче примусити Владіміра Путіна завершити російсько-українську війну, тому він вирішив тиснути на жертву. Інакше, якщо жертва не погодиться на капітуляцію, Сполучені Штати Америки умиють руки.
Але вони повинні були бути жорсткими, тому що ми втомилися від того, що відбувається. У нас надто багато інших проблем у світі.
Та й взагалі, ми усі маємо бути дуже вдячними Трампу за те, що він так багато зробив.
А президент Трамп зробив більше за дев'яносто днів, щоб вирішити цю війну, найбільшу війну в Європі з часів Другої світової війни.
Він і справді дуже багато зробив. Заблокував збройну допомогу для України, заблокував передачу Україні розвідувальної інформації, потім розблокував. А ще він вимагає, щоб Україна заплатила Сполученим Штатам Америки сто мільярдів доларів і дуже дотримується свого слова.
Я закінчу цю війну між тими двома країнами за двадцять чотири години. Це навіть не займе стільки часу.
При цьому проти так званої Російської Федерації він зробив практично нічого.
Я думаю, що президент Путін хоче миру.
Така відверто слабка зовнішня політика Дональда Трампа призведе до того, що він буде не миротворцем, а розпалювачем нової війни, бо апетити росіян нікуди не поділися.
Если у нас главный враг НАТО, то надо готовиться к войне с НАТО.
Вже потихеньку російська пропаганда, і у тому числі також і Лавров, готують росіян до думки, що їм треба буде воювати проти інших країн Європи, бо, бачите, там квітне і підіймає голову клятий фашизм або навіть нацизм.
Это уму непостижимо, как Евросоюз открыто хочет возобновить европейскую идеологию нацизма.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Але зараз росіяни воюють проти України і не планують припиняти. Навпаки, вони розпочинають нові штурми. Тому дуже важливо зараз максимально підтримати наше військо. І завдяки вам наші воїни отримали іще триста дев'яносто вісім нових F P V.
Бажаю міцного! Батальйон «Хижаки висот» дякує фонду Сергія Стерненка за двісті F P V дронів, які допоможуть нам у стриманні та боротьбі з ворогом на Покровському напрямку.
Слава Україні! Героям слава!
шістдесят восьма окрема єгерська бригада, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша» дякують за закупівлю двадцять вісім еф пі ві дронів на оптоволокні спільноті Стерненка та всім людям, хто долучається. Зв'язок у цих дронах такий стабільний, як і наша любов до спільноти Стерненка та всіх людей, які долучаються до зборів. Донатьте на поточний Русоріз, тому що боротьба триває. Росомахи на варті! Разом до перемоги!
Бажаю здоров'я! Висловлюємо велику подяку спільноті Стерненка, а також особисто Сергію Стерненко за, за надані пташки, які донесуть нашу лють до ворога. Разом ми сила, разом ми Україна. Слава Україні!
Бажаємо найміцнішого і непохитного. Ми, перша рота ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, виражаємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за нову партію десятидюймових русорізів. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо! Підрозділ «Жнець» висловлює свою подяку пану Стерненка та його спільноті за надані двадцять чудових пташок для захисту українського неба. За нами перемога! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Я не знаю, що буде наприкінці тижня, я не знаю, що відбудеться після саміту у Лондоні, але я знаю точно, що ми маємо допомогти нашому війську, зберегти якомога більше життів наших людей і знищити якомога більше російських загарбників. Тому продовжуйте донатити на Русоріз, продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.